Сховок коноплі в приватному будинку виявили та вилучили працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими, поліцейськими спецпідрозділу РПОП, кінологами під процесуальним керівництвом окружної прокуратури. Впродовж кількох місяців оперативники документували діяльність чоловіка, який вирощував та сушив нарковмісні речовини на території Тернополя та області. Коли слідчі зібрали достатню доказову базу, вони прийшли з обшуками до помешкання підозрюваного.
В ході проведення обшуків вилучено близько десяти кілограмів нарко- готового наркотичного засобу канабіс на суму загальну близько одного мільйона гривень.
Серед вилученого і висушена, подрібнена та розфасована по пакетиках марихуана і пагони нещодавно зрізаних рослин, а також насіння для майбутньої посівної. Підозрюваний зізнався, що вирощував канабіс самостійно, невелику частину на присадибній ділянці, а решту на закинутих городах. Реалізовував продукцію лише серед вузького кола знайомих.
Дану особу затримано в порядку двісті восьмої статті К П К України, е, оголошено підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Триває слідство.